Якого тільки гімна не знайдеш на просторах Steam. Там є і порнушні ігри, і недоробки, і криві поробки на колінці за 100 баксів і вище. І купа ігр, які знаходяться в ранньому доступі вже багато і багато років. А ще є взагалі якась двіжуха з даркнету, яка не зрозуміла для кого зроблена. І серед всього цього розмаїття мені вдалося знайти єдине і справжнє гімно з великої літери. Тож це гра, яка буквально називається «Гімно». Автор описує, що гімно було створене дуже давно. Це був його приватний проєкт, який він грав просто щоб розслабитись. Поступово він допрацював цей проєкт і виклав у відкритий доступ, щоб всі могли насолоджуватися гімном. А найголовніше – абсолютно безкоштовно. То що це взагалі за гра? За жанром ми маємо абсолютно типовий souls-like. Чому? Бо перша гра створена для релаксу і гравець сам обирає ритм гри. По-друге, в грі є головний герой з мечем, який дуже схожий на Moonlight Greatsword. В грі також нема діалогів, а лор дуже глибокий і загадковий. Гра нас ні в чому не навчає і все треба досліджувати самостійно. В нас є прокачка рівню і збір колектиблів. При падінні в воду ми втрачаємо всю накопичену експу та прогрес. Ну і окрім того, в грі ще абсолютно ніяк не можна померти та отримати game over. Тобто нічого вам не нагадує це. Як бачимо, в грі дуже багато елементів саме від Souls ігр, тому це типовий гібрид Souls-like з платформером. Причому, як на мене, саме Souls-like лежить в основі гри, хоча платформінгу тут доволі багато. В грі немає якогось конкретного сюжету, ми просто спавнимося, як лицар з мечем, та просуваємося вперед і наверх. Тобто так само, як в Dark Souls. На початку взагалі нічого не зрозуміло, що робити, нащо все це, що роблять ці штуки, а ці. Але з часом ми потрошку розуміємо гру, хоча й не до кінця. Судячи з обговорень в Steam, ніхто так і не зрозумів, як працюють ці штуки в грі, а багато хто взагалі нічого не зрозумів. Тож у гімна є головне – загадка, таємниця і оригінальний шарм. Візуально гра дуже приємна, графон простий, піксельний, а ще гра дуже темна. Тож через цю темряву гру можна рішуче віднести також до жанру темного фентезі, що знов таки ж доводить, що це типовий souls-like. В грі є приємна фонова музика, що тільки нагоняє атмосфери. Щодо геймплейного процесу, в гімні він доволі простий. У нас є стрибок, ідеш вперед, можна відстрибувати від стін. На рівнях ми збираємо всякі жовті штуки, що дають експу, та підвищуємо завдяки ним рівень нашого головного героя.
Якщо наш рівень достатньо великий, то ми можемо збирати всякі тимчасові апгрейди. Причому незрозуміло, що вони дають. Треба тільки здогадуватися самостійно. Так, біла штука дає вищий стрибок, червона штука показує на вихід на наступний рівень, жовта штука замідляє падіння і так далі. Ще є якісь зелені штуки, але мені, якщо чесно, взагалі не вдалося зрозуміти, що вони роблять. На кожному рандомно згенерованому рівні гімна нам треба дійти до двері виходу. І так повторюємо нескінченно. Є унікальний 11 рівень, на якому є якісь секретні музичні статуї, але так і не зрозуміло, що вони дають. І в обговореннях в steam теж ніхто не зрозумів. Судячи з усього, з того, що нам після цього дають ачівку, яка називається «Чи це кінець?», це, власне, кінець гри офіційний. Сумарно гра зайняла в мене десь 1,5 годинки до тих пір, поки не набридла. І для дармового соулзлайку це дуже і дуже гарний результат. Також, судячи з усього, майже всі баги в грі пофікшені, бо в мене не було з нею жодних проблем. Єдина проблема – це була вильот в меню після проходження 22 рівня. І так як на 22 рівні в мене, власне, викинуло в голове меню і прогрес повністю ресетнувся, вважатиму це кінцем гри. До речі, при проходженні гри ми також отримаємо декілька ачівок. Всього їх 11, тож ачівко-хантерам теж буде цікаво пограти в гімно та зібрати кілька шарових ачівок собі в колекцію. Тож настав час відповісти на найголовніше питання. Чи гімно гімно?
Surprise, motherfucker.
Ну, по-перше, як то кажуть, задарма і гімно солодке, тож що тут ще казати? Але по факту гімно і не гімно зовсім, а маленький-маленький souls-like платформер. Це непогана проба пера автора в жанрі souls-like, якою кожен може трішки насолодитися. І якщо ми подивимося на Steam в цілому, то там купа набагато більшого гімна, та ще й за гроші, на фоні якого гімно виглядає не гімном, а справжньою цукеренькою. Ну і ще є гарні новини. Автор розробляє сіквел «Гімно. Тиха мелодія». Ця гра все ще в ранньому доступі, і це вже буде більш серйозна РПГ з купою нових механік, бойовкою та більшою кількістю нових геймплейних елементів. Судячи з того, що сам автор написав в описі сіквелу, наступна гра буде схожа скоріше на нову Зельду, бо там є елементи сендбоксу, власне, чим і являється Зельда Tears of the Kingdom. Тож грайте тільки в гарне гімно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. А якщо це відео набере 200 лайків, то я зроблю огляд на сіквел гімна. Всім дякую і до зустрічі!